А світи тепер, оде, клас.
Ти мене ні, Степа,
Да, так
Що?
мене би ти не знімав.
Ні, я вас не знімаю взагалі.
Де?
А чо? А чо не можна? Та я світю.
Ей.
Пішли.
Ай, пішли.
Лесик.
Да, чуєте, як це файно гріє?
Ну.
А це і так і впало.
Ну, то треба Деня туди.
Трошки підсувай.
А ну на, Ерік, знімай. Не, бо то знімай. Я це якраз кину.
Не і задні не робили, а це гей так вперед вона не.
Е, переднє.
Вона гусениця потрапила нам з передніми ногами перезмушувала.
Добре, хоча б якби робила одну задню і дві передні.
Ну. Так, треба до, до слесаря, хлопці, хто там сьогодні трактор зробляв? Зробив? Та бо каже Ерік, добре би хоча робили дві задні, одна передня.
Наоборот.
<laughs>
Деня, ти де?
Він по плані вогню робить.
Ти хочеш з дідом ночувати?
Ховається так, аби не виділи ніде. Вона десь ромикає.
А де вона румигає?
Не румече, ні, ні, бо вона з'їла всю сіно. Так.
Що є?
Ну, вона зараз поїсть чуть-чуть і далі вперед на пару кроків.
Ну, і так помалу, помалу би.
Ти додому можеш давати.
Яке ти можеш ось побажання сказати для корови?
Не знімай мене.
<laughs>
Аби вона рано встала і пішла додому.
Да, ми її рано вже доїли у стайні.
Чула?
Ка- ка- кажу пожелання після пива.
Леся, Миня.
Голова болить.
Бо весь стрес дістав.
Йой, та не кажи.
На устане, мамо, а де можете вже це?
Та не буває таке, що?
Тату накривати її тим брезентом, то що, чи ви потім. Брезент там під цим. Під е...
Та, а Роман не лишив той фонарик?
Є в мене.
Лиши, лиши.
Ага.
І дрова ви там принесли ще?
Брезент той від цього, тат, той брезент під е, паразолю. Щоб ви не шукали.
Чи маєте там дровку?
А, Деня виліз, як щурик.
Роман приніс брезент цей сіний, що зверху тут, якби такий дощ, то цим брезентом можна корову накрити.
Як крокодил.
Яке?
Та то цим, чорним.
То клійонку, брезентом не треба.
А брате,
Та не
Якби...
ні, то
буде.
А
То туди
вияснило.
брезент має
пройшло.
Да, да, воно туди
вентилірується.
То пішло, де то вітер.
десь посуне. Туди.
А коли Юра це, скільки та корова лежала у вас?
Нічого, два дні.
Два дні.
Ну, а ви фіст не вломили?
Вони.
Як ти за фіст її закинув.
Ти, ти тут думаєш, що ано йде тягає чотири години рвати той фір.
Почали, тягнули як могли.
<laughs> Я той, я той фіст не годен урвав.
А ви що, з дороги її залучили?
Ну, а що робити?
Та я.
Та я не повітів від них корови.
Ти ж не, не буду трактора брати, та й заїць на серзі би мав, то на ковшету тягнути.
Де та, та шапка так світить, Симо, ти як поліцейський.
Може він зашифрований поліцейський.
Деня, а що ти можеш сказати для корови?
А що?
Тобі класно тут коло корови.
Ти лишаєшся тут ночувати?
Лягай, аби баба
Ти
Не, він завтра до
рано не доїла коло доїв.
що це знімаєш усе на
Він завтра.
І...
камеру?
Ну що, він завтра до школи, куди?
Тебе завтра...
Завтра всі інтернет Казати, от на природі сиділи з корову.
Да, треба йти дитину мити, ми тут дурачимось. Корова молоко дає.
Все, Денько, гай йди додому.
А пішли, Деня, треба митися, бо завтра до школи. А ну, вона щось хоче вставати.
А ну, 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 ти став на ланц.
Ну, хто став на ланц? Це ви прибили?
Ніхто не став, ні, ні.
Ви прибили.
Ні, я прибила нічого, нічого. Я знаю, що я її прибила, бо я не хочу, щоб вона...
Аби вона не втекла вночі, як я буду спати.
Аби вона не сунула сюди.
<laughs> Тато засне, вона десь побрикає.
Ес, як блекає.
Файно блискає. Ну, вона румигає, що ніби в неї все нормально.
Нормально. Та й вона собі годна перелізти, вона це ще не знати, що ліпше. У стайню вона може засидітися та встати не годна. Та тато раз не витягував, не виводив, щоб була на дворі, та на дворі легше.
Свіжий воздух.
Не то, що вона перекочується туди-сюди, більше місце вона на природі.
Місця більше її.
Як рівно десять коров.
Та вже, що все сталося, то стало.
Це вуйко Гріша, у вас то не майські дні, ні?
Да.
Да, майок.
Починаються.
<laughs>
Починаю.
Майовка, ні.
Майок. Дивіться, бо Добровольський прийде.
Тяпа відеокамеру.
Цілу ніч скаже, що шашлики жарили.
<laughs>
Я сказала, то депутат наш.
<laughs>
Такий розум має свою жінку.
На старість.
Я знаю, може щось робити на краще. Я не знаю. Я, я знаю, що се стало вже, то
Ну. Все добре, вона румеджі, кивається.
О, нормально. Таке буває, ну що?
Як жує, то значить і устане.
Добре, що
Да, да, то
Звідти аж
стайня
желудок робить добре.
сюди.
дійсно не так далеко.
Бо вона деколи це то все
Мам, подиви.
Було би на подвір'ї, було б ліпше.
атрофірується і навіть оцей е,
та би була і
Ото в
жевательний.
звела вже далі.
нашої тої тоді атрофірувалася, вона не, не їла, не ромигала,
Мам, мам.
Ну.
нічого.
Я то я чула звідти аж до сюди.
Ну а як?
Та не, будеш курити.
Нема у мене дзигарів.
Я попереповідала.
Ми вже й загубили.
Дід курить, а де цю вербу.
Ну, мало, то лікарство казали, що до десяти годин може.
Гай ви лягайте, а вона як схоче встати, то ви будете чути шуланс. А чуєш, Ерік, а ну може би ми це, е, може би принесли колокольчик.
Дзвіночок.
Що коло?
Ну, колокольчик.
Який дзвінок?
На шию.
У нас є дзвін.
Та що ви коріфи має заснути?
Який дзвінок?
Да, та що то?
Ну, за як заснув, я чую, вже як буде пасти і дзуркати.
Чуєш, вона як гривне діда ногами тут.
Ні, а вона може, може і
<laughs> Це такі тут чує.
Да, борогами,
зараз, вона що не
Вона вже
борогами.
взяти.
відійшла від.
Да.
Жваво, може ті вже і що там, системи він клав, що?
Дійствує лікарство, то ж воно все
Ну а я.
Може, то вже і допомагає.
зразу воно не може.
То одну рану поклав у стайни.
Ну, а потім, що ви вірили її сюди?
Ну що? Він каже, що можна на, знаєш, на двір, щоб так як сонячні ванни.
Я буду йти до школи.
Але ми не лишили на подвір'я, вивели сюди. Вона собі тут пасла, ходила, все. Як лягла,
А на вечір?
А ви що прийшли забирати, воно вже не хотіло встати.
як лягла. Ну.
Да.
Так, Степа, я сказав, не знімай.
Я не знімаю, я світю тобі.
Твоя робота. А йди, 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 дитину мий вже.
Де, де? А що, пішли.
Магазину ще ходили коло хати, не пішли зразу.
Ні.